А що в нас з ринком яловичини? От я, наприклад, більше споживаю, ну, менше споживаю свинини, більше купую яловичину.
Переважна частина яловичини, яка продається в Україні, це молочні корови, які вже пройшли свій ресурс і були вибраковані, відповідно, потрапили на м'ясокомбінат. Частина з менш ніж трьох мільйонів, мабуть, зараз два і шість мільйонів верха всього, із них дійних корів близько одного мільйона, то частина чисто м'ясних порід, ті, що вирощуються на м'ясо, перераховуються в десятках тисяч, тобто це менше ста тисяч. Тобто це дуже такий незначний відсоток, який навіть до статистики до уваги брати не можна. І це ті тварини, які вирощуються і експортуються.
І от ви говорите, що фактично яловичину ми отримуємо в магазинах як надлишковий продукт молочної галузі. Тобто свідомо там можуть бути старі корови, там хворі, можливо, ну хворі, мабуть, ні, але е, ніхто не переймається якістю м'яса, як, як на мене, да? Чи переймається? Якщо ти, ну, в надлишковій формі ти доїв, доїв корову, молока стає менше, ну що, ну давайте її вже заріжемо на м'ясо. Е, якість українського м'яса сьогодні на якому рівні в порівнянні з світовими ринками?
Та я думаю, що українська, українське м'ясо, що курка, що свинина, що яловичина можуть конкурувати легко по якості із будь-якими світовими виробниками. Україна має стати світовою фабрикою продовольства і за рахунок насамперед найнижчої собівартості в світі.